Добрий ранок! Сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – число, цифра дев'ять. Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам кожного дня! Сьогодні у нас заняття з математики. Тож сідаємо зручненько та дивимося на екран. Будьте уважні! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою цифрою. Тож давайте згадаємо, які цифри ми вже з вами знаємо. Ось у нас одне сонечко. І цьому числу відповідає циферка один. З'явилось два сонечка, цифра два. Три сонечка, цифра три. Чотири сонечка, цифра чотири. Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І кількості п'яти сонечкам відповідає цифра п'ять. До п'яти прилетіло ще одне сонечко. Стало на одне більше. Скільки? Так, шість. Цифра шість. Давайте порахуємо, коли до шести прилетить ще одне сонечко. Скільки ж буде їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Прилетіло ще одне сім. І відповідає цифра сім. Якщо до семи ми додали ще одне сонечко, стало на одне більше. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І цифра вісім. До восьми сонечок прилетіло ще одне сонечко. Давайте ж порахуємо разом, скільки їх стало. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Числу дев'ять відповідає ось така гарна цифра дев'ять.
Давайте ще раз порахуємо та розглянемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Яке число попереднє для числа дев'ять? Так, вісім. А для вісім сім попереднє. А для сім яке наступне? вісім. Коли ми збільшуємо на одиницю, то стає число більше на один. Подивіться, на що ж схожа цифра дев'ять. Цифра дев'ять дуже схожа на котика, який скрутився клубочком, на свисток, на змію, на замок. А зараз подивіться, ось в великому вигляді цифра дев'ять. Ось так можете пальчиком обвести. Ось так. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще хвостик, як гачок. Давайте ж порахуємо, скільки предметів в цьому гачку. А саме грибів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, звичайно, дев'ять. Адже це цифра дев'ять. І давайте порахуємо, скільки ж тут предметів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто порівну однакова кількість знаходиться предметів в гачку та й в кругленькому обличчі цифри дев'ять. Сьогодні нас чекають герої казки Дюймовочка. Щоб принц і Дюймовочка змогли відлетіти до казкової країни, потрібна наша допомога. Треба виконати декілька завдань. Допоможемо, мої любі друзі? А вже ж допоможемо. Потрібно порахувати, скільки квітів знаходиться в двох вагончиках. Розпочинаємо, як зазвичай, рахувати зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А скільки ж квітів в першому вагончику? Один, два, три, чотири, п'ять. А в другому? Один, два, три, чотири. В якому вагончику більше квітів?
А вже ж в першому. На скільки? На один. А в другому чотири. На один менше, ніж в першому. А якою по порядку стоїть ромашка? Так, друга. А мак? Четвертий. А чорнобривець? П'ятий. А соняшник? Так, восьмий. Молодці, все вірно. А тепер порахуємо, скільки ж ми тут бачимо квітів гарних на галявині. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А скільки в одному рядочку квітів? Один, два, три, чотири. Чотири – це менше чи більше, ніж вісім? Менше. Адже в одному рядочку менше квітів, ніж в двох рядочках. Чотири менше, ніж вісім. А зараз давайте поглянемо це водоймище, яке поросло кувшинками, та порахуємо листочки, ці великі, скільки їх є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім. А скільки квітів? Один, два, три, чотири, п'ять. А чого більше? П'ять квітів чи листочків? Так, більше листочків. Тобто квітів менше. П'ять менше, ніж вісім. А вісім більше, ніж п'ять. Наступне завдання від жука. Жук пропонує пограти гру, яка називається «Так чи ні?». Потрібно відповідати тільки так або ні. Слухаємо уважно, і ми допоможемо їм потрапити в свою країну. Тиждень – це сім днів. Так, а вже ж давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Давайте назвемо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А сьогодні який день тижня? Так, понеділок, перший день тижня.
У світлофора два кольори? Ні. Ми відповідаємо на таке запитання. А скільки ж у світлофора кольорів? Так, три, а вже ж. Один, два, три. У трикутника чотири сторони? Яка ваша відповідь? Ні. А скільки у трикутника сторін? Так, три. Тому він і називається трикутник. А скільки кутів у трикутника? Також три. Сторони один, два, три. І кути один, два, три. У веселки шість кольорів? Відповідь ваша, я впевнена, ні. Тому що у веселки сім кольорів. Посадив кротик в лісочку шість берізок, три дубочки. Рахувати сам не вмів і ластівку попросив. Почала вона літати, та не може полічити. А ну ж, допоможіть. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість берізок. Давайте порахуємо дуби. Один, два, три. А тепер рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ми допомогли ластівці, так? Дев'ять дуб, дерев. А скажіть, чого більше, берізок чи дубів? Так, берізок, їх шість, а дубів три. Тобто шість більше, ніж три. Давайте ще раз порахуємо від одного до дев'яти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Порахуйте мені, будь ласка, від двох до семи. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер порахуємо зворотнім напрямком від восьми до двох. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І зворотнім від дев'яти до чотирьох. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Давайте згадаємо, що ж це за цифри сусіди.
Це цифри, які стоять зліва та справа, тобто попереднє та наступне число. Яке ж число, які ж числа є сусідами для числа два? Правильно, один та три, тому що один – це попереднє число, а три – це наступне число. А які ж сусіди в числа три? Це два та чотири. два – це яке число для числа три? Це попереднє, а чотири? Так, це наступне. Згадаймо, які сусіди в числа шість? Так, це п'ять та сім. сім – це яке число? Наступне. А п'ять – попереднє. Для числа вісім, сім та дев'ять. дев'ять наступне, а сім попереднє. Ми сьогодні з вами познайомилися, тобто я вас познайомила з числом та цифрою дев'ять. Гарна цифра. Вона навіть пишеться дуже легко. Рахуйте, пізнавайте в різних предметах різні геометричні фігури, цифри. Рахуйте як прямим, так і зворотнім рахунком. Знаходьте предмети, які схожі на круг, квадрат, трикутник, прямокутник. Адже ви зараз прогулюєтесь на вулиці дуже багато, тому що осінь така гарна пора року. Тому спостерігайте, рахуйте, радійте радісній порі. А я вам кажу, до побачення, наше заняття завершено. До нових зустрічей!